Серед фігур знайди ту, яка складена із двох заданих фігур. Який фрагмент повинен бути на місці знаків запитання? Яких елементів не вистачає літерам слова «ліс»? Знайди фігури, які потрібно об'єднати у пари. Які фігури в кожній із двох груп фігур потрібно поміняти місцями, щоб у кожній групі були фігури зі спільними ознаками? Виконай математичні дії, знайди невідому букву та прочитай слово. Визнач закономірність і знайди невідомі числа. Кожній фігурі відповідає певне слово і навпаки. Кожному слову певна фігура. На місці крапок постав фігуру, а також слово, яке є серед фігур та слів. Вибери правильне твердження.